Так, друзі, приїхала до нас посилочка від товариша, від Максима Урсуленко. Займається, до речі, копченням, кому цікаво. Можете теж перейти на канал, будете і подивитись. Значить, відправив мені, каже, смаколика, скуштуй, каже, оцінку свою скажи. <laughs> Кажу, ну окей. Значить, розпаковуємо, дивимося. Там має бути, я так зрозумів, рибка. Копчена він робив. Глянемо. О, звісно, копченням пахне. Дай дорогу. Ну, Макс. О. То, блін, слухайте, під таку, мабуть, рибку то треба якесь і вже брати це є. Якесь півко чи що. Ну, Макс. Запаков... Ай-яй-яй. Так. Дивіться. Це, мабуть, товстолоб, я так зрозумів. Дивіться, який смаколик наш. Дивіться, ну, що нам Макс підігнав. Клас. Ну, класно пахне. Ну, не такий, знаєте, дим. Ну, якби копченість класно, але не такий дим, як від магазинного. Можливо, навіть і навіть смачніша буде, бо домашня. Не гірчить димом, нічого. Класно, мені подобається. Не сильно сольона, до речі. Да. Максим, дякую. Рибка мені подобається. Так що треба пивка під неї ще. Класно. Бо я якби особо таку домашню крафтову то не їв. То, що магазинну ми купляємо, то ми час від часу беремо, да. Але та або сильно жирна, допустим, як філе якесь взяти. От. А це прям в міру така не сольона. Класно. Сочненька, жирненька. Так, що тако сидиш собі, як семечки перебираєш.
М-м. Одобряємо. Так, друзі, половинку ми лишимо на потім, а давайте наріжемо зразу частинками, щоб зручно було їсти. Так воно де й в розрізах було, як при копченні. Собі просто віддираєте потім частинками. Ух. Це да. Так. Підпінне розливне, я думаю, найкраще буде смакувати. Тому що наше пінне розкриє ще смак більше. Але рибка чудова, мені дуже сподобалось. Так що ми зараз посмакуємо. Так що смачненька рибка. Мені подобається прям. Собі відриваєте. Можливо, десь у магазинах таку хто пробував, але у нас немає, наприклад. У нас таке якесь філе всяке. Да, супер клас. Лайк. Однозначно. Знаєте, непогана рибка, я вам скажу. У міру сольона прям, ну, холодного копчення це, ну, товстолобик. Клас. Я ж кажу, їли, то, ну, магазинна все одно сильно сольона, по-перше. Ну, це типа для пивоманів, то що надо, я вам скажу. Ми вже пару кусочків прямо вибрали. Я і жінка. Ну і малий попробував, каже, що йому добре. Ну, класно. Мені нравится тоже. Косточки тоже отстають. Брали якось ляща просто, ну, типу як тараньку сухого посолу, чи як він називається, сушений. То він сильно соляний. Таких дроп солі. Таке з'їси пару кусків, то можна випити відро води потім. Класно, мені нравится. Блін, пива мало буде.
Тому рекомендую. М'ясо на рибі є. Бачите. Топчик. І подивіться просто, як воно ріжеться. Ріжемо, як він пахне. Чуть. Аж кришиться м'яско. Подивіться. Тоже спина. Подивіться, скільки тут м'яса є жирком. М-м, подивіться. Тому, друзі, ну, м'ясо кролика, спинка. Такі стегенечка. Лап, лопаточки, бачите, стегенця. М-м-м. Спина. Так що всім рекомендую. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи ви таке їсте, чи пробували. Всім пока.